Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися, як я роблю желе із чорної смородини. А також із супутнього продукту у нас виходить прекрасне повидло. Таке прекрасне желе можна використати для любої випічки. Промиту смородину переб'ємо трохи блендером. Всього у нас кілограм шістсот смородини. Але в процесі нашої роботи поставимо простерилізувати банки. Перебили блендером, цукор не додаємо, кладемо на вогонь і по чуть-чуть перемішуємо, щоб не пригоріло, воду не додаємо, дівчата. Таке стала однорідна рідка, ще більше пустила сік. Смородина і вже майже закипіло. І коли закипіло, покипіло п'ять хвилин.